Практика вдячності роду. Повторюй за мною. Рід мій дорогий, я вітаю тебе. Я вітаю увесь рід моєї матері. Я вітаю увесь рід мого батька. Я вітаю увесь свій рід. Я дякую тобі за моє життя і за можливості бути тут. Дякую тобі за досвід, за силу, за захист, підтримку, за твою потужність і допомогу. Дякую тобі за всі таланти та якості, якими ти мене наділив. Дякую за можливість жити це життя в людському тілі та проявлятися через навички та вміння, передані мені від тебе. Я прошу у тебе енергії та ресурсів, щоб пройти свій досвід найсприятливішими для мене кроками. Прошу очищення нашого роду від негативної карми та сценаріїв, що повторюються. Прошу наповнення життя усіх нас з нашого роду, і поточних, і майбутніх поколінь енергією, здоров'ям, щастям, багатством та достатком. Я прошу увесь рід стати за моєю спиною та вести мене у правильному напрямку. Я визнаю та приймаю кожного, кожного у своєму роді і кожному даю тут місце. Я визнаю і приймаю себе частиною цього роду і даю собі місце тут. Я визнаю та приймаю увесь свій рід і дякую кожному члену свого роду за це прекрасне життя. Та єсьмо так. Та єсмь так. Та єсмь так.